Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик.
Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, кажу всім вам я. Вічливі вітання до малюків промовляю. Доброго здоров'я вам усім бажаю.
Вітаю вас, діти! Мене звати Мінні Маус.
В мене сьогодні день народження.
Тому прийдуть до нас гості.
Привіт, привіт, Міні! Вітаю тебе з днем народження і дарую тобі подарунок.
Вітаю! Мікі, привіт! А чому ти не привітався? Невже ти нечемний і невихований хлопчик? Прийшов в гості, а у нас тут живуть
вічливі та чемні малюки.
Навіщо вітатись? Мене й так усі бачать.
Мікі, ти можеш образити своєю невічливістю людину, тому ми покажемо тобі, як бути ввічливим хлопчиком.
Скільки я запросила до себе на день народження гостей? Як вважаєте, діти? Так, звісно, запросила двоє гостей – Мікі та Плуто. Любі гості, сідайте, будь ласка, за стіл. Малюки, скільки гостей за столом, як вважаєте? Так, звісно, двоє – Мікі та Плуто. Перед кожним гостем я покладу серветку. Ось так. Що ви помітили, малята? Так, звісно, у Плуто є серветка, у Мікі немає. Скільки з'явилось на столі серветок, як вважаєте, діти? Так, звичайно, одна. А скільки гостей за столом? Так, звичайно, двоє. Малюки, серветок більше, чим гостей, чи менше, як гадаєте, діти? Так, звичайно, серветок менше, чим гостей на одну. А що потрібно зробити, щоб серветок було стільки ж, скільки й гостей? Як гадаєте, діти? Покласти ще одну серветку. Мікі, тримай, будь ласка, одну серветку. Малюки, скільки тепер з'явилось серветок на столі? Так, вірно, дві серветки. Серветок тепер стільки ж, скільки й гостей, як гадаєте, діти? Так, звичайно, серветок стало стільки ж, скільки й гостей. Порівну. А тепер давайте поставимо чашки на серветки. Малюки, скільки чашок я поставила на серветку? Так, звичайно, одну поставила чашку на серветку. Що потрібно зробити, щоб чашок стало стільки ж, скільки й гостей? Як гадаєте, діти? Так, звичайно, додати ще одну чашку. Мікі, тримай, будь ласка, чашку. Діти, скільки стало чашок на столі? Так, вірно, дві чашки. Чашок стало порівну, стільки ж, скільки й гостей. Тепер давайте на стіл поставимо смачненькі кекси. Малюки, скільки я поставила кексів на стіл? Як гадаєте? Так, звичайно, один поставила кекс Плуто. Що потрібно зробити, щоб кексів стало стільки ж, скільки й гостей?
Так, звичайно, ще поставити один кекс Мікі. Діти, Мікі каже мені, щоб я йому дала смачненький кекс. Молодець, Мікі, тепер він мені каже, будь ласка, так приємно. Тримай, Мікі, смачненький кекс. Смачного тобі. Дошкільнята, тепер давайте наш чистий посуд розставимо на полички. У нас є дві полички, одна червона вгорі і синя поличка внизу. Є також чашки і блюдця. Чашки поставимо на червону поличку, вона вгорі. А під кожну чашку на синю нижню поличку поставимо блюдця. Малюки, давайте поглянемо, чи під кожною чашкою є блюдця. Під першою чашкою є блюдце, під другою чашкою є блюдце, під третьою чашкою є блюдце, під четвертою чашкою є блюдце. Тепер, діти, скажіть, чого більше, чашок чи блюдець? Так, звичайно, їх порівну. Чашок стільки, скільки і блюдець. Діти, де розташовані чашки, як гадаєте? Так, на червоній поличці вгорі. А де розташовані блюдця? Так, звичайно, на синій поличці внизу. Молодці, дошкільнята, ви були дуже уважні та старанні. Втомились трішки? Давайте з вами відпочинемо. Наш Мікі хоче пограти. Він буде показувати нам емоції, а ви, хлопчики та дівчата, за ним повторюйте. Ну що, малюки, відпочили? Давайте ще трішки пограємо. Наш гість Плуто хоче з нами пограти. На день народження він мені подарував ляльку Лолу, а Мікі подарував букет квітів, який ми поставили в вазу. Зараз Плуто буде розташовувати ці предмети по кімнаті, а ми їх з вами будемо шукати. Спочатку запам'ятали, де ці предмети знаходяться. Потім ви закриваєте очі. У цей час Плуто змінить предметам місце, а коли я вас запитаю, що змінилось, ви відкриєте очі і скажете, що куди перемістилось. Готові, малюки? Тоді почали. Плуто розміщує предмети по кімнаті. Так, ми бачимо лялька внизу біля дивана. Ваза з квітами вгорі на полиці. Малюки заплющили свої оченята. Що змінилось? Відкриваємо очі. Так, звичайно. Лялька перемістилась знизу на диван, а ваза з квітами з верхньої полички на комод. Діти заплющили оченята.
Що змінилось, як гадаєте, малюки? Так, звичайно. Лялька перемістилась знизу на поличку і знаходиться над вазою з квітами, а ваза з квітами перемістилась з комода на поличку і знаходиться під лялькою. Малюки, як ми сьогодні разом з вами та моїми друзями провели весело час. Але їм пора вертатись додому, бо дуже втомились. То ми їм кажемо до побачення. А ми, малюки, з вами дуже добре попрацювали. А саме, сервірували стіл на моєму дні народження, потім складали чистий посуд в шафу, гралися в схованки, та в гості до нас приходили Мікі та Плуто. А я вам хочу нагадати, кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, привітайся і ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Коли спілкуєшся із кимсь, чарівних слів не забувайте, а нам прощатись вже пора. Тож до побачення, прощайте.